Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – робота над розумінням і виразним читанням вірша «Хто в хаті живе?» Автор Любов Голота. Дзвенить струмочок, рідна мова, усі слова знайомі в ній, але читати кожне слово у мові правильно зумій. Розпочнемо наш урок читання із віршичка. Послухайте, будь ласка. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, літер перших 7 іде. Є, Ж, З, И, І, Й, І – це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р – знаємо про це тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч – з голови це не втече. Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я – це вся азбучна сім'я. Спробуйте, будь ласка, прочитати цей віршик самостійно. За алфавітом розміщують слова в довідниках, словниках, енциклопедіях, складають списки людей, різні каталоги тощо. Це полегшує знаходження потрібної інформації. Розташовуючи слова за алфавітом, ураховують не тільки перші букви, але й усі наступні. Апостроф та дефіс під час розташування слів за алфавітом не враховують. Сучасна українська абетка є кириличною і складається з 33 літер, що вживаються для позначення на письмі 48 звуків. Букв в алфавіті 33. Позначають приголосні звуки 22, позначають голосні звуки 10 і не позначають жодного звука. Це м'який знак, він 1. Давайте спробуємо з вами прочитати склади, які ми бачимо на екрані. Читаємо разом зі мною стовпчиками. Да, до, ду. Жа, жо, жу. Джа, джо, джу. Ча, чо, чу. А тепер поставте відео на паузу та ще раз прочитайте склади самостійно. Чітко промовляйте кожен звук.
Зараз на екрані будуть з'являтися слова, а ми спробуємо їх читати правильно та швидко. М'ята, п'ята, в'яз, буряк, пір'я, м'ю, п'ю, в'ють, б'ють, риють, м'ї, п'ї, в'їзд, б'ї, пір'їна. Поставте, будь ласка, відео на паузу та ще раз прочитайте подані слова. Головне читати швидко, але правильно. Сьогодні на уроці читання ми удосконалимо навичку читання, вміння відгадувати загадки, відповідати на запитання за змістом прочитаного. Погляньте, будь ласка, на стіну слів. Давайте попрацюємо над словниковими словами. Сьогодні на уроці вам зустрінуться такі слова: теремок, слизький, вказують шлях, мешкає, заскочили у двір. Читаємо ці слова разом. Теремок, слизький, вказують шлях, мешкає, заскочити у двір. Дітки, що таке теремок? Це невеличкий будиночок, так? Слизький – це скользкий в перекладі, так? Вказують шлях, тобто вказують напрямок, показують, куди йти. Мешкає – це значить проживає. І заскочити у двір, дітки, це швидко забігти або швидко зайти. Послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте її. Теремок повзе, на собі його везе власник багатий, слизький і рогатий. Хто це такий? Це равлик, так. Прочитайте цю загадку іще раз самостійно. Послухайте, будь ласка, віршик Любові Голоти «Хто в хатці живе». А тим часом розгляньте малюночок, який намальований до віршика.
Побачила вчора й злякалася трішки. На спині хатина, під стріхою ріжки. Ті ріжки ворушаться, наче антени, і вказують шлях із хатини до мене. Хто ж мешкає в ній? Риба, птиця чи звір? Ой, краще швиденько заскочу у двір. Сховаюсь отут, за кущами малини. Дивитися буду на дивну хатину. Чи їздить, чи ходить, колеса чи ніжки. Та в хатці злякались, сховалися ріжки. Я довго сиділа в малині зеленій, дивилась на хатку, а хатка на мене. Так, погляньте, будь ласка, на малюночок. Кого ви бачите на малюночку, дітки? На малюночку ми бачимо дівчинку і малесенького равлика. То хто ж там жив у хатці, дітки? Звичайно, це був малесенький равлик. Поставте, будь ласка, відео на паузу або скористуйтеся нашим підручничком на сторінці 72 і самостійно прочитайте віршик «Хто в хатці живе». Я сподіваюся, дітки, ви впоралися із завданням і віршичок уже прочитали. А зараз давайте спробуємо дати відповіді на запитання до нашого тексту. За ким спостерігала дівчинка? Дівчинка спостерігала за маленьким будиночком, так? За равликом. Які ще тварини мають роги? У равлика маленькі ріжки, у корови є ріжки, у козички є ріжки, у бика, у оленя, у лося. Так. Чим роги равлика відрізняються від рогів корови, оленя чи кози? У равлика ріжки малюсінькі, тонесенькі, вони не міцні, і своїми ріжками равлик нікому не може нашкодити і нанести лиха, на відміну від корови, оленя й кози. У яких тварин роги небезпечні і чому? Наприклад, у кози, корови, оленя, бика роги дуже небезпечні, тому що вони гострі. А в лося вони ще й мають різні розгалудження. Вони дуже міцні, і своїми рогами ці тварини можуть задати шкоди, зробити шкоди іншій тварині або навіть і нам з вами, людям. Подивіться іще раз на малюночок, на якому зображена дівчинка біля малини і равлик. Давайте придумаємо цій дівчинці ім'я.
Оксанка, Оленка, Мар'янка, Тетянка, кому як завгодно, кожен придумав своє ім'я. Складіть невеличку розповідь за малюночком стосовно того, що відбувається на малюнку. Дівчинка Тетянка вийшла на вулицю, захотіла зірвати малини. Коли вона підійшла до кущика, то раптом у траві під кущем побачила чудернацьку хатинку із ріжками, так? Дівчинка дуже зацікавилася, незважаючи на те, що навіть трішечки злякалася, і стала за кущем та довго спостерігала за цією чудернацькою тваринкою. А скажіть мені, будь ласка, хто з вас бачив коли-небудь живого равлика? Я думаю, багато хто з вас, так? А чи брали ви його в руки? А як поводить себе равлик, коли людина бере його в руки? Звичайно, дітки, правильно, він боїться і ховається у свій теремок, у свій будиночок. Так. А чи просили ви коли-небудь равлика виставити свої ріжки? А що при цьому говорили? Якщо ніколи не просили і не знаєте, що говорити, то наступного разу, коли зустрінете равлика і візьмете його в ручки, ви можете сказати йому таку закличку. Равлику, равлику, вистав роги чи на дощ, чи на погоду. І погляньте на його реакцію. Але я вас дуже прошу, дітки, не забирайте равликів додому, залишайте їх на кущиках або в травичці, там, де ви їх знайшли. Тому що вдома у вас равлик не виживе, йому потрібно його середовище, трава, листячко, кущики. А ще я хочу вас попросити, будьте дуже обережні, коли ступаєте по траві. Спостерігайте, чи немає під вашими ногами раптом равлика, тому що ви можете його не помітити та розчавити. Прочитайте закличку разом із щебетунчиком. Равлику Павлику, вистав свої ріжки, тобі два, мені два, поділимося обидва. Читаємо разом. Равлику, Павлику, вистав свої ріжки. Тобі два, мені два. Поділимося Дивимось обидва. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу або скористайтеся нашим підручничком на сторінці 73 та прочитайте закличку разом із щебетунчиком. Читайте виразно і правильно. А зараз, дітки, ми з вами спробуємо написати слуховий диктант. Підготуйте, будь ласка, тоненький зошит в клітиночку, в якому ви друкували наші букви, і ручку або простий олівець. Я буду читати вам слова, а ви у своєму зошиті будете друкувати першу букву з продиктованого слова, тільки першу букву. Пам'ятаємо, що початок речення завжди пишеться з великої букви, тому перша буква, яка буде на рядочку, буде велика. Також можуть зустрітися такі слова, які за правилами завжди пишуться з великої букви. Тому на це теж треба звернути увагу. Ця буква може стояти всередині рядочка, але вона буде великою. А ще вам можуть зустрітися буквосполучення, які позначають один звук, але пишуться двома буквами. Їх також потрібно писати разом. Приготувалися. Спочатку, дітки, ви послухаєте слова, запишете перші букви, а далі ми з вами перевіримо, чи правильно ви виконали слуховий диктант. Приготуйтеся, будь ласка. Перше слово – помідор, рак, телефон, ягода, Україна, малина, джміль, дзига. Читаю іще раз. Помідор, рак, телефон, ягода, Україна, малина, джміль, дзига. Так, я сподіваюся, ви написали слуховий диктант. А тепер, дітки, перевіряємо, чи правильну букву ви надрукували у своєму зошиті. Помідор. Велика буква П, тому що це початок речення і перше слово завжди пишеться з великої букви.
Рак, маленька буква Р. Телефон, маленька буква Т. Ягода, маленька буква Я. Україна, велика буква У, тому що слово Україна завжди пишеться з великої букви. Малина, маленька буква М. Джміль, буквосполучення ДЖ. Дзига, буквосполучення ДЗ. Я сподіваюся, дітки, що у вас так само надруковано у вашому зошиті. Якщо раптом ви десь помилилися, нічого страшного, ми з вами навчаємося і маємо право на помилку. Просто закресліть неправильно написане, а на вільному місці напишіть правильно. Скажіть мені, будь ласка, дітки, про кого ми сьогодні з вами читали на уроці? Сьогодні на уроці ми з вами читали про дівчинку і равлика. Що нового дізналися про равлика? Ми дізналися, що в равлика є свій будиночок, який він носить на своїй спинці, а ще в нього на голівці є маленькі ріжки. І ще ми дізналися, що равлик дуже маленький і боїться нас, людей. По бажанню розкажіть, будь ласка, на пам'ять загадку читалочки чи закличку щебетунчика, або загадку від читалочки про равлика, або закличку від щебетунчика. Спробуйте вивчити на пам'ять та розказати. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою на сьогоднішньому уроці. На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка, на уроці мені сподобалась жовта цеглинка, на уроці мені не сподобалась червона цеглинка. А я, дітки, дуже дякую вам за вашу роботу, за старанність та прощаюся з вами. До нових зустрічей!